Ранок 1 січня багато хто з людей навіть не помічає. Після нічних святкувань зазвичай розпочинаючи день з обіду, а то й з вечора. Однак ці чернігівці відносяться до когорти тих, хто у новий рік йде по спортивному. У центральному парку культури та відпочинку організували масовий пробіг. Сейчас у нас така можливість побігати по снігу. це унікальна можливість завжди для України. Сейчас і в на Чернігово людейкнулась, много людей, людей нових, яких я ну не знаю. ще, пока е така класна, ми знайомимося. Новорічні пробіги стали вже традиційними у Чернігові, однак популярністю ще не користуються. Минулоріч збиралося менше десяти чоловік. Цього разу в соціальних мережах відгукнулося декілька десятків охочих побігати з самісінького ранку. Проте на старт вийшли два десятки. отличается это новогоднее утро от всех предыдущих. Проснулся 1 января и сразу на пробежечку. Погода радует. Встретили Новый год быстро и отдыхать. Поэтому утром легко, тем более дети у нас ранние. Пока они вот такие маленькие, конечно, будем брать с собой. А когда вырастут, ну, у них будет свой выбор. А мы будем подавать им пример, пускай решают сами. Новый год, начало, это что-то символичное. То есть, почему бы не поміняти что то в своїй жизни? Почему бы не попробовать чего то нового, необычного. Не обязательно хоча в жизни попробувати все. Не обязательно начинать с наркотиків і алкоголя. Можна попробувати Это Приятно хорошо. Подібні пробіги відбуваються у 12 містах України.